Уважаемые товарищи, городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
Ось оце станція, саме розвалений енергоблок.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит?
Я Бруєв Анатолій Олексійович, пенсіонер МВС, полковник міліції в запасі. 38 років назад, коли світ сповістили про аварію на Чорнобильській АЕС, працівники міліції разом з іншими підрозділами та службами приймали активну участь в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. При УМВС України в Сумській області був сформований зведений загін працівників міліції, до якого входило також шість працівників Тростянецького районного відділу внутрішніх справ, в тому числі і я. Ми видвинулись в начале червня к місту несення служби. Отряд був розположений в селі Сидоровичі Іванківського району. Службу несли в самому місті Чорнобилі, а також окружаючих його селах. В задачу загону входили охорона громадського порядку, перевірка паспортного режиму. В зоні діяв пропускний режим, і люди могли знаходитися тільки по пропускам. Охорона особливо важливих об'єктів, охорона штабів центральних органів влади, які знаходились в самому місті Чорнобиля, а також охорона майна громадян. В мої обов'язки як працівника міліції входило обхід населених пунктів, які розположені вокруг міста Чорнобиль, перевірка майна, яке знаходилось, составляли опис цього майна, а також опечатували дані помешкання, що впадало в очі. Люди в хаосі, люди були перепугані, тому залишали все майно, яке вони набували за своє життя, бросали його і тікали з Чорнобильської зони. Це бросалось в очі. І це було страшно. Пробули ми з початку червня 86 року і до середини липня цього ж року, тобто півтора місяця ми були в цій Чорнобильській зоні. Обходили всі села, які розположені вокруг города, міста Чорнобиля, а також в самому Чорнобилі. На жаль, стан здоров'я чорнобильців оставляє желать, скажімо так, кращого. Більше половина із тих працівників міліції Тростянецького РОВД, які участвували в ліквідації аварії, на жаль, вже нема разом з нами. Із 19 осіб живих залишилось тільки 11, на жаль. Що касається мене, також я Щорічно до определеного періоду проходив обстеження в центральному госпіталі МВЗ в Києві, санаторно-курортне лікування, но стан здоров'я бажає желати кращого. До кінця життя я буду бачити ту чорноту, ті опустошені села, які люди наживалися, скажімо так, роками і винуждені були залишити на призволяще, скажімо так. Були мародьори, задержували їх, затримували. На жаль, наш народ, скажімо так, не перевиховаєш, тому було дуже багато мародерів затримали, було порушники. Коли був создан сведений отряд УМВД України, із числа співробітників Тростянецького РОВД були відібрані 6 працівників, які пройшли медичну комісію і психологічну навчання і так далі. Тобто ті дії, які їм необхідні будуть при ліквідації аварії на ЧАЕС. Однак в день виїзду на відрядження Чорнобильської АЕС один із співробітників, на жаль, захворів. Я прийняв чергування в черговій частині і буквально через півчаса після прийняття чергування заступник начальника, на жаль, зараз покійний Куделя Микола Григорович, сказав, щоб я здав чергування і через час був готовий к виїзду в зону відчуження в складі зведеного загону МВС України. І так я попав за час. Дружина на той час була вагітна, на сьомому місяці вагітності, але я подумав, якщо не я, то за мене хтось должен поїхати. Тому я поїхав і участвував в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. На жаль, та дитина, яка народилася після мого, на цей час загиблий, в період окупації міста Тростянець його забрали в полон як учасника АТО рашисти і закатували до смерті. Ви знаєте, закономірність просліджується. Я скажу так, 38 років назад ми, ліквідатори, перемогли і приборкали невидимого ворога, це розбушувавшийся мирний атом. Зараз ми цього ворога бачимо наяву, ми його знаємо, ми знаємо, хто наш ворог. І я хочу виразити подяку тим хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. І тільки їхньому героїзму і мужності ми можемо розмовляти сьогодні про аварію на Чорнобильській АЕС, вирішувати різні проблеми. Я бажаю всім матерям дождатися своїх дітей, жінкам дождатися Чоловіків. Чоловікам дождатися дружин, дітям дождатися батьків, онукам дождатися дідів. Хай переможе мир, хай Україна процвітає, хай у нас наступить справедливий мир. І наш ворог, який ступив на нашу землю, піде, і тоді Україна буде мирна, заможня. Ми в це віримо.